Вчора з'явилася інформація про те, що мають відмінити е, події в рамках велодня, і, безумовно, це дуже обурило велосипедистів, і тому ми сьогодні всі тут зібралися. Зараз виглядає так, що питання вирішено, що велодень буде. В принципі, ми не мали в цьому сумніву, тому що навіть якби не було е, рішення якогось ка ем де а, то все рівно велосипедисти б уже просто приїхали, тому що таку кількість людей, які хочуть брати участь у велодні, які хочуть мати свято, вже не можна зупинити.
Сьогодні саме люди прийшли е, показати адміністрації, що в разі е, такого безпардонного відношення і заяв, що зараз не, не до велосипеду, це, до речі, перша заява за історію України, було ігнорування велосипедистів, було небажання спілкуватися, але відверто це в перший раз пролунало. А, то люди да, да, дають змогу зрозуміти чиновникам, що цей номер просто так не пройде. І на сьогоднішній день вже є заяви офіційні, в частності, то, на, на, на заході присутствувала керівник управління департаменту спорту, науки та освіти Фіданян Олена Григорівна, яка запевнила велолюбителів, що це було не більше, ніж непорозуміння, і не стоїть питання не заборони, а навпаки стоїть питання успішного проведення цього заходу велодня та велосипедних змагань в місті Києві наприкінці травня.